Сьогодні, за дорученням Прем'єр-міністра України, я хочу лише поінформувати про ті заходи, які вживаються сьогодні Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки, прикордонною службою для припинення диверсійної діяльності спеціальних служб Російської Федерації з метою дестабілізації ситуації в нашій країні. Я хочу привести декілька прикладів. У мене є фотокартки, вони, правда, в одному екземплярі, але ви, я думаю, розберетеся або через прес-службу візьмете в електронному вигляді. Це питання, які стосуються національної безпеки України, нашої цілісності, і їх треба доносити до суспільства, якою підривною діяльністю сьогодні займаються працівники спецслужб Російської Федерації. Ну, зокрема, 10 березня 2014 року задокументовано і припинено протиправну діяльність громадянина Російської Федерації Негрієнка В'ячеслава Анатолійовича, колишній військовослужбовець, підозрюється у співпраці з Головним розвідувальним управлінням Генштабу Збройних сил Російської Федерації, 77-го року народження, який у змові з громадянином України Головіним, мешканцем Донецької області, мав реалізувати захоплення об'єктів внутрішніх військ МВС України в Донецьку. Негрієнко та Головін затримані, стосовно них розпочато кримінальне провадження. Викрито військовослужбовця 79-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України Самойлова, який співпрацював з розвідувальним управлінням Чорноморського флоту Російської Федерації. Встановлено, що на виконання завдання російської військової розвідки Самойлов збирав та передавав дані щодо місць постоянної тимчасової дислокації підрозділів Збройних сил України. 12 березня 2014 року виявлено та затримано розвідгрупу Збройних сил Російської Федерації, яка проникла на територію Херсонської області з Автономної Республіки Крим поза пунктами прикордонного контролю. Зазначена розвідгрупа проникла на територію України, зокрема Херсонської області, з метою отримання даних про передислокацію та ступінь готовності Збройних сил України, а також місця розташування 3-го зенітно-ракетного дивізіону та інших підрозділів Збройних сил України. До складу групи входив громадянин Росії, офіцер військової розвідки Збройних сил Російської Федерації Філатов Роман Борисович, 81-го року народження, уродженець Рязанської області Російської Федерації. Затриманий використовував паспорт громадянина України, виданий Джанкойським міським відділом ГУМВС України Автономній Республіці Крим на ім'я Арбузов Євгеній Сергійович, 86-го року народження, уродженець та мешканець Джанкой Автономної Республіки Крим. До своєї протиправної діяльності Філатов залучив трьох громадян України із числа мешканців Криму. Стосовно російського розвідника розпочато кримінальне провадження. В результаті проведення контррозвідувальних заходів з припинення діяльності розвідувально-підривних груп російських спецслужб на території України 14 березня 2014 року близько 10 години на тимчасовому пункті пропуску Чонгар співробітниками Служби безпеки України спільно з співробітниками МВС України затримано озброєного громадянина Російської Федерації при спробі проїхати автомобілем на територію Херсонської області із Автономної Республіки Крим. Росіянин був за кермом автомобіля «Лада Пріора», був озброєним автоматом АКС-74, в жилеті розгрузки 5 споряджених бойовими патронами магазинів до автомату. Був одягнений в чорну форму спецпризначенця без розпізнавальних знаків. Встановлено, що затриманий є громадянином Росії, мав при собі військовий квиток на ім'я Сусаров Рамзан Алієвич, 85-го року народження, в якому зазначено, що він є співробітником відділу ДКР УР по Наурському і Надтеречному району Чечні. В автомобілі було знайдено посвідчення розвідника батальйону спеціального призначення Міністерства оборони Російської Федерації на ім'я Абдулкерімов Артур Самілович. Фото ви отримаєте. Крім того, Міністерством внутрішніх справ України у співпраці з Держприкордонною службою виявлено громадян Російської Федерації, які перетинали кордон для вчинення протиправних дій на українських кордонах. Зокрема, в Житомирській області 14.03.2014 в зоні митного контролю пункту пропуску Виступовичі Нова Рудня митного посту Північний Житомирської митниці під час огляду автомобіля УАЗ «Патріот» з державним номерним знаком Російської Федерації затриманий Травін Олексій Володимирович, 78-го року народження, громадянин Російської Федерації, житель міста Санкт-Петербург. Під час огляду транспортного засобу в підлокотнику виявлено пістолет ТТ та 45 набоїв до нього, а також різні частини, комплектуючі до різних видів зброї. Там гвинтівка Мосіна, Шпагіна, пістолет, кулемет Стечкіна і так далі.
Дану зброю та боєприпаси вилучено. Травін затриманий згідно статті 208 КПК України, утримується в ізоляторі тимчасового тримання. В Донецькій області 11.03.2014 року в 100 метрах від пункту пропуску Мариновка на напрямку населеного пункту Куйбишево, Російська Федерація, незаконно перетнув лінію державного кордону України громадянин Російської Федерації Шишенко В'ячеслав Миколайович, 85-го року народження, житель Ростовської області, який порушив вимоги пункту 8.9 Закону України про державний кордон України. 14.03.2014 в 3000 метрів від пункту пропуску Мариновка незаконно перетнув лінію державного кордону України громадянин Російської Федерації Онопченко Степан Олексійович, 81-го року народження, житель Ростовської області, та порушив вимоги статті 8.9 Закону України про державний кордон. Обидва вони затримані, зараз притягуються до адміністративної відповідальності. 13.03.2014 пункт перепустки в районі села Кузьмихайлівка Тельманівського району незаконно перетнув лінію державного кордону України громадянин Російської Федерації Кожем'якін, 62-го року народження, та порушив вимоги пункту 8.9 Кодексу про адміністративні правопорушення. Окрім того, вчора в результаті проведення операції з виявлення сепаратистських проявів 16 березня в 16 годин в місті Дніпропетровську працівниками Дніпропетровського міського управління внутрішніх справ зупинено автомобіль «Тойота» без номерних знаків, в якого виявили 5 невідомих осіб, які, в якому виявлено 5 невідомих осіб, які намагалися втекти. Вжитими заходами їх було затримано та доставлено до Бабушкінського райвідділу Дніпропетровського міськуправління внутрішніх справ. Дані особи виявилися громадянами України. Під час огляду вказаного автомобіля було вилучено велику кількість вогнепальної зброї, мисливські рушниці, 9 військових касок, 30 патронів до мисливської рушниці 12-го калібру, два державних українських прапори та два російські прапори Російської Федерації, два прапори Республіки Білорусь, дерев'яні палиці, автомобільні знаки на автомобіль «Тойота», на якому рухалися. Тобто група, яка, за нашою інформацією, якраз займалася провокаційними і сепаратистськими функціями на території Дніпропетровської області. Заходи правоохоронними органами в цьому напрямку тривають і продовжуються щоденно, про що ми вас будемо інформувати у, ну, я так думаю, десь о 14 годині кожного дня.